До слова запрошую Ніну Андріївну Доннікову, шкільну вчительку Сергія.
Шановні ковельчани, сьогодні ми зібралися, щоб віддати останню шану і провести у безсмертя героя-захисника, мужнього воїна Скорохода Сергія Віталійовича. Жорстока і безжальна війна, розв'язана нашим ворогом, продовжує забирати життя кращих синів і дочок нашої вітчизни. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть молоді, важко і боляче у стократ. Щирі і глибокі співчуття родині і близьким загиблого героя. Сльози, біль і розпач охоплюють душу від усвідомлення такої тяжкої втрати. Скороход Сергій навчався у нашому ліцеї номер десять, який закінчив дві тисячі шостого року. Я навчала його української мови і літератури впродовж шести років. Пригадую його надзвичайно добрим, щирим і сором'язливим хлопчиком, згодом цілком самодостатнім, серйозним, тактовним і вихованим учнем, який завжди відзначався готовністю допомогти і підтримати. Невимовний жаль охоплює всі думки, від, охоплює від думки, що в такого чудового молодого чоловіка, який мав свої мрії і плани, займався улюбленою справою, понад усе любив свою батьківщину, піклувався про свою родину, клята війна перекреслила все і забрала найдорожче – життя. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога. Вічна пам'ять та спочин вічний тобі, Сергію, у Царстві Небесному.
Слово.